Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную вам гру "Одяг та взуття в різні пори року". Я буду називати вам пори року і перераховувати одяг, який зображений на картинках. А ви уважно думайте і говоріть, який нам підходить по сезону. Перша пора року – зима. У нас є купальник, пальто тепле, теплий гарний світер, кросівки, зимові черевики, шапка, шарфик, рукавиці. Подивіться уважно і скажіть, що ж підходить. Так, підходить тепле зимове пальто, теплий гарний світер зимовий, зимові сапожки, також шапка з шарфиком. Наступна пора року – весна. У нас є светр, джинси, туфлі жіночі, гарна сукня і сорочка з довгим рукавом. Що ж ми одягнемо? Подивіться уважно. Так, дивимося, що ми обрали. Одягнемо джинси, вірно, жіночі туфлі, сукня і сорочка з довгим рукавом, адже ще прохолодно. Чарівна пора року літо. Є шуба, купальник, є обов'язково панама на голову, шорти, футболка і сланці. Що ж ми влітку одягнемо на пляж? Ану, думаємо уважно. Так, ми одягнемо купальник, сланці літні, панаму і також одягнемо шорти або футболку. Молодці, дітки! Чарівна пора року осінь. У нас є осінній капелюх, гумові чоботи з парасолькою, штани, панчохи і ось така легенька кофтинка. Що ж ми одягнемо в осінь? Думаємо, думаємо, дивимося. Перевіряємо, дітки. Так, ми одягнемо капелюх, бо вже прохолодно. Візьмемо парасольку, одягнемо штани і панчохи. Вірно, дітки? Молодці! Ви знаєте, який одяг коли треба одягати.